Сьогодні ми, з нас, у нас тема нашої хвилинки здоров'я – це справжня реформа, це реформа серця. Ми часто думаємо про реформу як про зміни зовнішні у поведінці, у харчуванні, у способу життя. Але Божа реформа починається не з тарілки, не з форми, не з звички. Вона починається із серця. Якщо серце не змінене, усі зовнішні зусилля не принесуть тривалого плоду. Бог прагне не просто, щоб ми були стриманими, а щоб ми були вільними від егоїзму, самолюбства, гордості. І це може зробити тільки Його благодать. Наступний слайд. Принцип благодаті – основа справжньої стриманості. Люди ніколи не будуть по-справжньому стриманими, доки благодать Христа не стане принципом серця. Люди, які бажають працювати в Божій справі, не можуть шукати лише задоволень або жити для себе. Лікарі, служителі, звичайні віряни – усі ми маємо спершу вибрати в собі принципи Божої реформи. Одні лише обіцянки чи спроби не зроблять нас реформаторами. Обмеження в їжі чи поведінці, поведінці – це тільки частина. Серце повинно бути оновлене благодаттю Христа, і лише тоді зміни стануть справжніми. Наступний слайд. Обставини не змінюють людину, Христос змінює серце. Обставини не можуть здійснювати реформи. Християнство пропонує реформування серця. Ми можемо міняти місце, роботу, оточення, але проблема залишається, якщо не змінене серце. Бог не працює ззовні всередину, Він працює зсередини назовні. Коли Дух Святий торкається серця, нове мислення появляється в діях, словах, у ставленні до людей. Це справжня реформа, яку ніякі зовнішні обставини не можуть зруйнувати. Бог каже, почни із центру всіх труднощів, із серця, і тоді з нього вийдуть принципи праведності. Наступний слайд. Вірність Божим принципам, навіть коли важко. Люди, котрі підносять стандарт як, якомога ближче до Божого рівня, не змінюють, не змінюють свої поведінки, щоб догодити родичам, друзям, які живуть усупереч Божим постановам, Справжній реформатор не йде на компроміс з совістю. Його життя визначається принципом, а не думкою оточення. Навіть якщо більшість чинять інакше, він все рівно залишається вірним Божому світлу. Якщо ми дотримуємося, дотримуємося Божих правил, виховуємо в собі звички згідно з Його планом, ми справляємо той вплив, який задумав Бог. Вплив тихий, але потужний, що надихає інших на зміни. Отже, питання полягає не в тому, що ми робимо назовні, а що відбувається в нас всередині. Чи справді Христос є центром моїх рішень? Чи керує мною Його благодать, коли я роблю вибір? Чи хочу я бути справжнім реформатором здоров'я і тіла, і душі, і серця? Справжня реформа не починається з обмежень, вона починається з молитви. Господи, зміни моє серце, зроби мене новою людиною. І тоді, коли серце оновлюється, усе життя від харчування до стосунків стає відображення Божої любові. Ось таке у нас сьогодні було матеріал для нашої теми «Справжня реформа, реформа серця». Хай Бог благословить нас у цьому.